Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Відповідно до частини 2 статті 66 Закону України про Конституційний суд, пленарне засідання Великої Палати є повноважним за присутності щонайменше 12 суддів. Наразі на пленарному засіданні Великої Палати присутні Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк і Галина Юровська. Велика Палата Конституційного суду України ухвалою 29 червня цього року ухвалила розглядати справу у формі письмового провадження, і я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження в цій справі на наше засідання. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду України прибули представник суб'єкта права на конституційне подання, перший заступник керівника апарату Верховного Суду Расім Бабанли, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін, представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський затримується на декілька хвилин та прибуде з хвилини на хвилину.
Прошу. Шановні колеги, до початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати ніхто з вас не... Конституційний суд не був поінформований про наявність у суддів реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Тому з'ясуємо, чи у самих суддів є самовідводи. Шановні колеги, у кого з вас є самовідводи? Немає. Самовідводів немає. Чи є в учасників конституційного провадження письмові заяви про відвід суддів? Шановний представник суб'єкта права на конституційне подання Расім Бабанли. Немає. Прошу сідати. Постійний представник Верховної Ради України Максим Дирдін.
Немає.
Немає. Прошу сідати. Дякую.
Отже, відводів немає, тому кворум для проведення пленарного засідання Великої Палати є з урахуванням того, що нам не доведеться голосувати стосовно можливості розгляду справи за відсутності представника президента України Сергія Димовського. Як ми були повідомлені, він на кілька хвилин запізнюється, отже, ми вважати, що він буде брати участь у засіданні. Оголошую пленарне засідання Великої Палати для розгляду цієї справи відкритим. Головує на засіданні Сергій Головатий, а суддя-доповідач у цій справі колега Віктор Кичун. Відкриту частину пленарного засідання Великої Палати фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті нашого суду. Роз'яснюю права і обов'язки учасників, присутніх в залі засідань. Учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначено законом України про Конституційний суд та регламентом суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали, іншу інформацію, що є потрібними для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані шанобливо ставитись до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання і не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, реплік у будь-якій формі та не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Відповідно, за порушення того, що я оголосив, особи несуть відповідальність у порядку, яку визначає закон. Дотримання в залі засідань суду забезпечує служба судових розпорядників. З'ясовуємо, шановні колеги, стосовно наявності заяв, клопотань учасників конституційного провадження. Чи є учасників конституційного провадження заяви, клопотання, які би вони бажали заявити до початку розгляду справи? Шановний Расіму Шагіновичу? Немає. Дякую. Прошу сідати. Максиму Євгеновичу?
Немає, шановний суд.
Немає. Прошу сідати. Представника президента поки що з'ясувати цього не можемо. Тому я на цій стадії слово для викладення змісту конституційного подання та підстав для відкриття конституційного провадження надаю судді-доповідачу Віктору Кичуну. Будь ласка, Віктору Івановичу.
Дякую, шановний Сергій Петровичу. Шановні колеги, шановні учасники конституційного провадження, шановні присутні. Суб'єкт права на конституційне подання Верховний Суд звернувся до Конституційного Суду України з клопотанням щодо перевірки на відповідність частинам 1, 2 статті 24 частині 3 статті 25, частині 1, 4 статті 41, частині 1 статті 46, частині 1 статті 64 Конституції України, а саме конституційність пункту 1 частини 1 статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від 23 вересня 1999 року за номером 1105. Далі я буду його називати, цей закон номер 1105. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 40 закону, здійснення страхових виплат і надання соціальних послуг припиняються, якщо потерпілим є особа, якій оформлено документи для виїзду за кордон на постійне проживання, залишення на постійне проживання за кордоном, якщо інше не передбачено міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. Зі змісту конституційного подання та доданих до нього матеріалів вбачається наступне. Верховний Суд у складі колегії Другої судової палати Касаційного цивільного суду у постанові 25 листопада 2020 року у справі номер 234 скісна 9296 скісна 17 дійшов висновку про те, що суперечить частинам 1, 2 статті 24, частині 3 статті 25, частині 1, 4 статті 41, частині 1 статті 46, частині 1 статті 64 Конституції України подібний припис закону у попередній редакції, який передбачав припинення страхових виплат і надання соціальних послуг на весь час проживання потерпілого за кордоном. Однак 1 січня 2023 року набув чинності закон номер 2620, яким закон 110105 було викладено у новій редакції. Пленум Верховного Суду, здійснивши порівняльний аналіз приписів першого пункту 1 частини 1 статті 46 закону 11, 1105 у попередній редакції та приписів пункту 1 частини 1 статті 40 закону 1105 у чинній редакції, яким здійснено правове регулювання підстав та порядку припинення здійснення страхових виплат і надання соціальних послуг, дійшов висновку, що таке регулювання стосовно громадян, які проживають за кордоном, змінилось у бік погіршення правового становища особи, адже здійснення страхових виплат і надання соціальних послуг припиняється не у разі постійного проживання громадян України за кордоном, а й у разі оформлення ними лише документів на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном.
Тому Пленумом Верховного Суду було вирішено порушити перед Конституційним Судом України питання щодо конституційності подібної норми закону номер 1105, яка є чинною на сьогоднішній день. При цьому суб'єкт права на конституційне подання у тексті клопотання наводить обґрунтування тверджень щодо невідповідності приписам Конституції України пункту 1 частини 1 статті 46 закону 1105 у редакції, яка була чинною на момент розгляду зазначеної вище справи судом. На підтвердження своєї позиції суб'єкт права на конституційне подання посилається на приписи Конституції України, пункт 1 частини 1 статті 46 закону 1105 у редакції чинній до внесення до неї змін. Також юридичні позиції Конституційного суду України, викладені у рішенні від 7 жовтня 2009 року номер 25-РП/2009, статтю 1 першого протоколу до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, рішення Європейського суду з прав людини у справах Пічкур проти України від 7 листопада 2013 року, Суханов та Ільченко проти України 26 червня 2014 року. За формою конституційне подання в цілому відповідає вимогам статей 50, 51, 52 частини 1 статті 74 Закону України про Конституційний Суд України. Ухвалою Першої колегії суддів Першого Сенату Конституційного суду України від 5 квітня 2023 року номер 49-1/2023 відкрито конституційне провадження у справі за конституційним поданням Верховного Суду щодо відповідності Конституції України пункту 1 частини 1 статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Ухвалою Великої Палати Конституційного суду України від 29 червня, перепрошую, 2023 року номер 65-У/2023 постановлено розглянути справу у формі письмового провадження. Відповідно до пункту 6 частини 4 статті 59 Закону України про Конституційний Суд України, підпункту 6 пункту 1 параграфу 43 Регламенту Конституційного суду України для забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом України обґрунтованого рішення мною було надано доручення правовому департаменту Секретаріату Конституційного суду України підготувати висновок з питань, порушених в конституційному поданні. Крім того, підготовлено та направлено запити Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, Міністерству соціальної політики України, а також науковим установам, Київському національному університету імені Тараса Шевченка, Національному юридичному університету імені Ярослава Мудрого, Львівському національному університету імені Івана Франка та Інституту держави і права імені Корецького. Станом на 27 липня 2023 року до Конституційного суду України надійшла відповідь на запит від Київського національного університету імені Тараса Шевченка, в якій фахівці вказаного закладу висловили позицію щодо наявності підстав для визнання неконституційною відповідної норми закону 1105. Інші суб'єкти, до яких я звернувся на сьогоднішній день, ще не надали своєї відповіді з цього питання. Дякую за увагу. Доповідь завершена.
Дуже вам дякую, шановний Віктор Івановичу. Шановні колеги, які є у вас запитання до колеги судді-доповідача? Немає запитань. А тоді з'ясуємо, чи є додаткові документи, матеріали, які слід би було долучити до матеріалів справи. У судді доповідача такі є?
Немає, ваша честь.
Колеги, у вас кого-небудь таких матеріалів немає. У представника суб'єкта права на конституційне подання Расіма Шаїновича у вас є? Немає. Дякую, сідайте. Максиму Євгеновичу?
Немає, шановний
І у вас немає. Тоді, в такому разі, шановні колеги, я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Великої Палати завершеним. Чи хтось має інші пропозиції? Інших пропозицій немає, тоді я ставлю внесену пропозицію на голосування. Прошу проголосувати. Дуже вам дякую. Всім ухвалено одноголосно, і це дає мені підстави оголосити, що Конституційний суд переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. А рішення, відповідно, буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду, як це визначає Закон України про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання Великої Палати оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.